Знаєте, що робить Івано-Франківськ таким особливим? Ви отримаєте відповідь на це питання в наступні кілька секунд. Івано-Франківськ – це місто з магічною атмосферою. Знаходиться на заході України і оточений Карпатськими горами. Місто засноване в 1662 році. Сьогодні Івано-Франківськ відомий своїм культурним різноманіттям. Тут знаходиться багато театрів, музеїв та галерей. Також місто має багато парків і затишних кафе. Ще однією окрасою міста є ратуша. Вона є символом Івано-Франківська. На краю Карпат це ідеальне місце для любителів природи. Відвідайте Івано-Франківськ і відкрийте для себе його унікальність. Підписуйтесь на канал для більше цікавих фактів.